Тетяна Яковенко. Ми українки. Ми українки, ми із того роду, чию відвагу світ ще не забув. На золото вишневу нашу вроду скуповував розбещений Стамбул. Скуповували нелюди захланні, самі того не знаючи, сливе, що в кожній українці Роксолана, не бранка, повелителька живе. І поки у боях та у походах та в шинках пропадали козаки, ми порали худобу і городи, і шовком вишивали сорочки. Вставали рано і лягали пізно, перемагали спеку і грозу, ховали горе у тужливу пісню, виплакували піснею сльозу. Ми, українки, в нас душа багата, блакиттю неба, золотом ланів. Ми вміємо і сіяти, й орати, народжувати велетнів синів. Бо ми такі віддавна і донині, плекаєм світ любові й доброти. Ми, українки, значить, берегині. Ми Україну мусим берегти.